Всім привіт! Ви на каналі Студія диванної аналітики, і сьогодні у нас на огляді аж одна історія, правда яка, з великою кількістю апдейтів і коментарів. Тож не буду вас затримувати, починаємо. Моя наречена зрадила мене з моїм батьком. Мені двадцять сім років, а моїй нареченій двадцять шість. В подальшому я називатиму її Лора. Моєму батькові п'ятдесят два роки, називатиму його Бен. Моїй мамі п'ятдесят років, називатиму її Рейчел. Як і багато тих, з ким сталося щось подібне, я ніколи не думав, що це може трапитися саме зі мною. Але ось ми тут. Я ніколи не користувався Reddit, але бачив історії звідси в TikTok, тому вирішив спробувати. Можливо, хтось дасть мені пораду. З того, що я бачив, людям подобається передісторія, тож я спробую бути максимально чітким і точним. Але минув лише тиждень, тож якщо я почну втрачати контроль під час розповіді, вибачте. Лора і я познайомилися у її перший рік навчання в коледжі. Ми жили в одному гуртожитку, де й зустрілися. Потім виявилося, що ми живемо в поруч розташованих містечках, тож ми часто їздили додому разом. Після кількох поїздок і спільного проведення часу ми почали зустрічатись. У нас обох були хороші стосунки з нашими сім'ями, і тому ми одразу познайомили своїх родичів. Обидві сторони прийняли один одного з відкритими обіймами, і наші стосунки з Лорою розвивалися далі. Я був на рік старший за неї, тож після закінчення навчання мені запропонували хорошу посаду з високою зарплатою. Я відвідував Лору у коледжі, коли в мене була можливість, а коли вона приїжджала додому, ми завжди знаходили час один для одного. Після її випуску вона переїхала жити до мене, оскільки наші місця роботи були поруч із моїм рідним містом. Як і я, вона отримала гарну посаду з хорошою зарплатою. Після трьох років спільного життя я зробив їй пропозицію, і ми планували весілля. А тепер перейдемо до того, заради чого ви тут. Оглядаючись назад, я помітив багато речей, на які закривав очі, думаючи, що мій батько просто намагається бути привітним із моєю колишньою нареченою. Наприклад, він постійно дзвонив їй, а коли я був поруч, вони казали, що говорять про майбутню сімейну вечірку чи щось подібне. Одного разу Лора була в душі, і на її телефон подзвонив мій батько. Я підняв слухавку, і коли він побачив, що це я, він був здивований і засмучений. Я запитав у нього, що сталося, і він відповів, що хотів поговорити з Лорою про день народження моєї матері, що був за тиждень. Через хвилину ми закінчили розмову. Навіть зараз, коли я це пишу, я відчуваю себе ідіотом, що не помічав цього раніше. У день, коли я дізнався правду, все було як зазвичай. В четвер Лора зазвичай має вихідний день і приготувала сніданок для нас обох. Коли я збирався на роботу, вона поцілувала мене і побажала гарного дня. По дорозі на роботу я згадав, що забув папери для робочої зустрічі, які мені дуже необхідні. Я вирішив, що заїду додому на обідню перерву і заберу їх. Лора писала мені протягом дня звичайні повідомлення по типу «що хочеш на вечерю» або «я вибрала білизну», нічого незвичайного. Я не вважав за потрібне написати, що заїду додому на обід.
Коли я приїхав додому, я помітив машину, схожу на машину мого батька, на парковці біля дому. Але я не придав цьому особливого значення і просто пішов у будинок. Коли я відчинив двері, я побачив сцену прямо як у фільмі, де чоловік повертається додому і застигає на місці, зловивши свою дружину на зраді. Сліди одягу, що вели до нашої спальні, і звуки, що зазвичай супроводжують зради. Я був у шоковому стані, у мені змішалися гнів, сум і відраза. Здавалося, я перетворився на статую. А коли я нарешті прийшов до тями, не знаючи, скільки часу пройшло, я взяв телефон, зібрав весь одяг на підлозі і викинув в коридор. Потім я зняв шлях до спальні. Двері були відкриті, і я знімав хвилину, після чого вімкнув світло. Вони обидва злякалися, і, на мій подив, у ліжку був мій батько. Вийшовши зі стану шоку, батько помітив, що я знімаю все на відео, і почав панікувати, намагаючись щось прикрити. Він взяв рушник, обернувся і підійшов до мене. Я сказав йому, якщо не хочеш постраждати, не наближайся. Але він або не слухав, або не почув і потягнувся за телефоном. Я вдарив його прямо в щелепу. Його голова відкинулася, і він впав на підлогу. Лора закричала. Я навів камеру на неї і запитав, турбуєшся про свого друга, але тобі нічого сказати своєму нареченому? Батько прийшов до тями через хвилину. Я сказав, що лише заберу робочий папер і повернуся. Якщо вони все ще будуть тут, я надішлю відео всім, кого вони знають. Я подивився на батька і сказав, ти більше не мій батько, можеш іти й поговорити з мамою, бо я поговорю з нею сам. Я посидів у машині, поки мені не зателефонувала начальниця і не запитала, де я. Я сказав, що я вже їду. Коли передавав документи, мабуть, виглядав жахливо. Начальниця помітила кров на комірі, піднялася і запитала, що сталося. Я показав відео, вона подивилась і зрозуміла, що наречена зрадила мене з моїм батьком. Вона запитала, чи мені необхідно взяти вихідний, але я сказав, що зараз я не можу туди повертатися і мені потрібно трохи часу. Попри все, робоча зустріч з партнерами пройшла добре. Я надів іншу сорочку і підтримував зовнішній спокій. Після цього я повернувся додому і вперше довго був наодинці зі своїми думками. Але я досі не знаю, що робити далі. Знаю точно, я повинен виїхати з цієї квартири, бо не можу тут жити. Також потрібно перевіритися на З П С Ш, і, ймовірно, я пошкодив руку. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, як реагувати на подібну ситуацію. Я ні в якому разі не виправдовую зраду і зрадників, але, ну, з точки зору дівчини, ну, вона зрадила та й зрадила. Вона може просто піти і перестати спілкуватися зі своїм нареченим. Але я взагалі от не розумію позицію батька. Як взагалі можна зрадити свою дитину, переспавши з її нареченою? У мене це просто не вкладається в голові. Ну, але, на мою думку, те, що автор і Лора не встигли одружитись і ця ганьба сплила до весілля, а не після, це можна сприймати як позитив. Перейдемо до коментарів. Просто не знаю, що сказати. Це зруйнувало цілу сім'ю на все життя. У мене була ситуація, дружина мого колеги мала роман із його молодшим братом. Минуло двадцять чотири роки, і його сім'я досі розірвана. Мати і інший брат виступили проти того брата, який зрадив. Через п'ять років він розлучився. Він намагався врятувати ситуацію, народивши ще одну дитину, але сказав, що не було жодного дня, щоб він про це не думав, і це з'їдало його зсередини, тому він покинув власну сім'ю.
Ну, я дозволю собі прокоментувати ще й коментар е, коментатора, так скажемо. Заводити дитину для того, щоб врятувати сім'ю, це взагалі остання, так сказати, дія, яку може вчинити доросла відповідальна людина. Перейдемо до наступних коментарів. Мені дуже шкода, що ти через це проходиш. Розкажи своїй мамі. Вона має знати про свого мерзенного чоловіка. Після того, як мама вижене його, ти зможеш залишитись у неї, поки не знайдеш нове житло. А також повідом сім'ю своєї колишньої нареченої. Вони повинні знати, кого виховали. Лора буде вигадувати причини, чому ви розірвали заручини, бо те, що сталося, було жахливим і є таким і досі. Ти точно не зможеш контролювати, що вона їм розповість. Вона може казати про це що завгодно. Поговори з орендодавцем про переїзд в іншу квартиру, розрив договору або можливість віддати квартиру колишній. Дай оновлення, як тільки зможеш. І переходимо до першого, але не останнього апдейту. Вау, привіт всім! Я не очікував повернутися на Reddit і отримати стільки підтримки. Я насправді не планував оновлювати інформацію, просто хотів викласти те, що сталося, і, можливо, отримати якусь пораду. Після того, як я все описав, я закрив комп'ютер і впав у депресію. Після публікації мене наче переїхало потягом. Тим, хто думає, що це вигадка, я б хотів, щоб у мене був такий творчий потенціал. Я б тоді писав книги замість того, щоб працювати з дев'ятої до п'ятої. Отже, на наступний день після того, як я опублікував пост, я намагався зв'язатися з мамою, але вона не відповідала на жоден із моїх дзвінків. Я хотів домовитись пообідати з нею в якомусь нейтральному місці і розповісти їй про все побачене. Після дюжини спроб я вирішив сісти в машину і поїхати до неї додому. Вона мала дізнатись якнайшвидше, навіть якщо розмова буде болючою. Під час поїздки я думав, що я скажу і як я це зроблю, і почав панікувати. Мені довелося двічі зупинитися на узбіччі, щоб опанувати приступ нудоти. Не щодня, знаєте, доводиться розповідати мамі про те, що її чоловік спить із нареченою сина. Я під'їхав до маминого будинку і посидів в машині кілька хвилин, щоб заспокоїтись і зібратись з думками. Я був у машині, коли мама різко відчинила двері, тож я вийшов. Вона почала лаятись на мене, кажучи, як я смію приходити до неї на поріг після того, як я вдарив власного батька за те, що він намагався втрутитись в сварку між Лорою і мною. Вона назвала мене всіма можливими словами, звинуватила мене в тому, що я підняв руку на власного батька, сказала, що мені необхідно негайно піти, бо Лора ще не готова мене пробачити, і якщо вона розумна жінка, то вона ніколи мене не пробачить. Виявляється, мій батько привів Лору до нашого дому і сказав мамі, що ми посварилися, а коли він намагався втрутитись, то я його вдарив. Мама продовжувала довго, поки я нарешті не вибухнув і не сказав: «Справді, мамо? Бо твій чоловік спить із моєю нареченою, ось чому я його вдарив. І якщо ти не віриш мені, у мене є відео, і я надішлю його тобі. Але оскільки навіть моя власна мама не хоче поговорити зі мною, то не чекай, що я повернуся. Я не хочу чути твої вибачення, коли нарешті зрозумію, що ти така ж погана мама, як і мій мерзений батько». Після почутого її щелепа впала на рівень нижче плінтуса. Вона виглядала так, як, мабуть, я виглядав, коли вперше увійшов до квартири і застукав їх. Я витягнув телефон і надіслав їй відео.
Моя мама витягла свій телефон і включила те відео, подивилась його до моменту, коли я увімкнув світло. Потім вона опустила телефон і подивилася на мене, але я вже розвернувся і пішов до машини. Я виїхав з її подвір'я, дивився на неї, і вона плакала. Моє серце співчувало їй, але під час тієї сварки було сказано занадто багато, щоб я повернувся і пробачив її. Коли я повернувся додому, я почав прибирати з квартири все, що стосувалося Лори або моєї родини. Я склав усі речі Лори в коробки і поставив біля дверей. Юридично це її місце проживання, тому я не можу її виселити. Все, що стосувалось моїх батьків, я склав і відправив на зберігання. Як я казав у першому пості, ми були дуже близькою родиною, але мені ніколи не було складно виключити токсичних людей із свого життя. Я написав батькам Лори і повідомив їм про розрив заручин та про те, що вона зрадила мене. Подякував їм за те, що вони для мене робили. Наші стосунки тільки будувались, але вони були добрими та підтримували мене, тому ця новина стала ще більш болючою. Я закінчив тим, що попросив їх забрати всі її речі. Відповіді я ще не отримав, але сподіваюсь, що вони приїдуть, щоб Лора не мала причин повертатися сюди. От я чогось так і подумала, що батько і наречена першими поїдуть до мами і спробують її обробити, щоб схилити на свій бік. Але в мене питання, про що вони думали, коли їхали до мами, знаючи, що їхня зрада записана на відео. Може, правда, вони цього не зрозуміли? Ну, бо інакше я не уявляю, скільки наглості треба мати, щоб притягти свою коханку додому дружини і вдавати роль білого і пухнастого кошенятка. Зачитаємо коменти. Як мама, я спершу запитала б свого сина, що сталося. Брати чиюсь сторону, не вислухавши іншого, абсурд в будь-якій ситуації. Це елементарна логіка, особливо, коли йдеться про двох близьких людей. І інший коментар. Я не хочу втручатися, але хіба ти не думаєш, що твоя мама теж тут є жертвою? Нею явно маніпулюють і наговорили ще більше брехні, ніж тобі. І автор на це відповідає. Жертва чи ні, але вона говорила зі мною так, ніби я вже не її дитина. Вона сказала речі, які я ніколи б не сказав би будь-якій дитині, а тим більше своїй власній. В своєму пості я навів лише малу частину того, що вона сказала. Решта змусила б адміністрацію видалити цей пост. Можливо, в майбутньому ми зможемо налагодити наші стосунки, але вони вже ніколи не будуть такими, як і раніше. Кожне образливе та принизливе слово, яке вона сказала, буде відлунювати в моїй голові все моє життя. Мені так шкода і автора, і його маму в цій ситуації. І я думаю, що авторові необхідно дати мамі шанс виговоритись і пробачити її, бо, як мінімум, вона й то йому не зраджувала. Можливо, вона й дійсно наговорила автору якихось неприємних речей, але ж ми не знаємо, що їй наплів батько. Тому, ну, в будь-якому випадку я б дала їй шанс хоча б виговоритись та почути її думку. Твій батько боягуз. Твоя мама, звісно, йому повірила, адже це її чоловік. Однак, схоже, той удар, який ти йому дав, змусив його забути, що в тебе є відео.
Дай мамі час. Вона тільки на початку найгіршого шторму в своєму житті. Для неї це буде непросто, вона буде потребувати тебе. Не дозволяй своєму боягузливому батькові маніпулювати нею. Зруйнуй його світ. Те, що він зробив, неможливо пробачити і виправдати. Переконайся, що всі знають, яким відбірним шматком лайна він є. Удачі тобі, друже. І маємо ще один апдейт від автора. І не буду затягувати, читаємо. Вибачте, що довго не оновлював інформацію. Хотів би сказати, що почуваюсь чудово, але це була би брехня. Все це на мене накочується хвилями. Я то просто відчуваю себе ніби вимкнутим, то киплю від люті. З того часу, як я дізнався про зраду батька і нареченої, в мене не було жодного щасливого моменту. Окрім кількох друзів, в реальному житті в мене практично нікого немає. Особливо після того, як виявилось, що моя сім'я повне дно. З того часу, як я писав останній пост, сталося чимало подій, минув приблизно місяць. Тому в цьому оновленні я розповім усе, що відбувається. Після мого останнього посту я вирішив розпочати роботу над усім, що потрібно було б зробити. Здати аналізи, знайти психотерапевта, переїхати та, звісно, купити нове ліжко. Я почав з того, що зателефонував до лікарні і сказав, що мені потрібно пройти обстеження, і попросив направлення до психотерапевта. Першу зустріч з терапевтом я мав два тижні тому, і ми вирішили зустрічатись раз на тиждень. Минулого тижня я також пройшов обстеження, але результати будуть ще приблизно через тиждень, тож тримайте за мене кулаки. Я зв'язався з другом ріелтором, і він надіслав мені купу оголошень по здачі квартир в оренду. Я обрав відреставровану хатину на околиці міста та закінчив переїзд два дні тому. Коли я закінчив переїзд, я зателефонував батькам Лори. Коли вони відповіли, я сказав їм, що я переїхав, а Лора ще не забрала свої речі, і що орендодавець незабаром почне показувати квартиру потенційним орендарям, тож комусь краще забрати її речі, поки орендодавець їх не викинув. Мабуть, це їх підштовхнуло, бо наступного дня колишній орендодавець написав мені повідомлення, в якому подякував за те, що я звільнив квартиру. Ніхто тепер не знає, де я живу, окрім друга, який допоміг мені з цим місцем. Тож я впевнений, що ні Лора, ні мої батьки сюди не завітають. Єдине, що погано в цьому місці, це те, що я обміняв десятихвилинну пішу прогулянку на роботу на сорокап'ятихвилинну поїздку машиною. Мій телефон буквально вибухає повідомленнями та дзвінками від Лори, моїх батьків і деяких друзів. Але зараз я не хочу ні з ким спілкуватись, окрім свого терапевта. На роботі я як привид, приходжу, роблю свою роботу і йду. В рідкісних випадках, коли треба з кимось поговорити, я накидаю фальшиву посмішку і прикидаю, що все гаразд. Мій бос із попереднього посту намагається частіше перевіряти, як я, але я не розповідаю їй нічого, просто кажу, що ціную її турботу і що зі мною все буде гаразд. Правда ж у тому, що я не знаю, чи зі мною буде все гаразд. Я розумію, що час лікує, але це доречно, коли маєш справу з однією проблемою, а не коли одночасно втрачаєш трьох людей, яких вважав найближчими в житті. Велика частина мене більше не живе, і шансів оживити її немає. Зустрічі з терапевтом ідуть добре, принаймні я так думаю. Раніше я ніколи не ходив на терапію, тож не маю уявлення, якою вона має бути.
Ми добре ладнаємо, і лікарка справді здається щирою в бажанні допомогти. Перша сесія була знайомством і розповіддю про те, що привело мене до неї. Без глибоких деталей, просто розповідав про те, що сталося власними словами. Друга сесія була трохи глибшою. Вона запитала про стосунки з моїм батьком, і я сказав, що до цього все було чудово. Ми часто спілкувалися і завжди вирішували проблеми, коли щось було не так, і що я виріс у чудовій сім'ї. Але тепер усе це нічого не означає. Вона запитала в мене, чому я відрізав мою матір від свого життя. І я відповів, що вона сказала мені речі, які я ніколи б не сказав людині, яку ненавиджу, не те що своїй власній дитині, і що від цього немає вороття. Наприкінці останньої сесії я дав їй посилання на мою сторінку тут, щоб вона могла прочитати більше про те, як я себе почуваю і що в мене на думці. Мені здається, що легше написати, аніж вимовити це вголос. Тож, якщо читаєте, привіт, лікарко. Поки що я все ще нещасний. Я думав, що до цього часу буду в порядку, нещасливий, але бодай в порядку. Я думав, що частково це моя вина, бо я не комунікую з друзями. Але коли я думаю про це, це здається занадто виснажливим. Я знаю, вони захочуть зустрітися або завітати до мене, але в мене просто немає на це сил. Поки не відновлю сили, я працюватиму, ходитиму на прийоми і сидітиму на задньому дворі, потягуючи дешеві віскі. Я давно не полював ще зі школи, тож, можливо, зараз повернуся до цього, адже можу полювати прямо зі свого заднього двору. Дякую всім, хто дочитав до цього моменту. Тут одразу хочу перейти до коментарів. Пам'ятай, що межі встановлюються для того, що ти дозволяєш у своєму житті. Ти і тільки ти маєш ставити власне благополуччя на перше місце. Цілком нормально та зрозуміло не дозволяти цим людям повертатися в твоє життя. Я радий, що ти ходиш на терапію. Навчися відпускати будь-яку ненависть, яку можеш відчувати. Стародавнє прислів'я каже: ненависть – це як пити отруту і сподіватися, що помре хтось інший. Це жодним чином не означає, що ти маєш змінювати свої межі, якщо не передумаєш. І автор відповідає на це. Зараз ненависть – це моя єдина мотивація, але я розумію, що це нездорова поведінка, і зрештою мені доведеться відпустити її. Інший коментатор пише: вони все ще надсилають тобі повідомлення? Що тобі взагалі надсилають Лора або твої батьки? І автор на це відповів: я жодного з них не відкривав і на дзвінки не відповідав. Я точно не в тому психологічному стані, щоб мати справу з тим, що вони хочуть сказати. Чесно кажучи, я не думаю, що коли-небудь їх відкрию. Напевно, просто видалю, бо все, що вони можуть сказати, не принесе мені жодної користі. Все це буде на їхню власну користь, а я зовсім не налаштований бути настільки безкорисливим. І наступний коментар. Сподіваюсь, результати аналізів будуть чисті. Я знаю, що ти проходиш через важкий період, але зрештою ти опинишся там, де тобі потрібно бути. І я б не хотів, щоб ти намагався відновити зв'язок із своїми друзями, а вони не відповідали. Вони відчуватимуть, що ти відвернувся від них, бо не мають повної картини подій. Хто знає, що твоя колишня їм розповідає. Дай їм знати через текст або електронну пошту, що сталося, і що тобі зараз потрібен час наодинці, щоб розібратися з собою. Якщо вони справді твої друзі, вони зрозуміють і почекають, поки ти вилікуєшся. Бажаю тобі всього найкращого. Зачитаю відповідь автора.
Вони всі знають, що сталося, і ми провели час разом тієї ночі, коли я їм усе розповів. Але коли я повернувся додому, мені здалося це виснажливим, тому я просто не відповідаю на телефон, якщо це не робота, банк або мій терапевт. Я знаю, що мав би написати їм повідомлення, що мені потрібен час наодинці, але я все одно ціную їх і, напевно, зроблю це після того, як закінчу тут. Перейдемо до останнього апдейту від автора. Від моменту публікації його пройшло вже вісім місяців. Привіт усім! Вибачте, що я давно не з'являвся тут, я пишу це оновлення, щоб повідомити, що я живий, і розповісти, що останнім часом відбувається. По-перше, хочу вибачитись перед тими, хто хвилювався за мене останні кілька місяців. Після мого останнього посту я був зовсім не в порядку, тому відсторонився від усього і замкнувся в собі, щоб зцілитися і справитися з тим, що тепер є моїм життям. Хочу, щоб ви знали, кожен коментар і повідомлення не залишились непоміченими. Я взяв до уваги всі ваші поради та підтримку і працював над своїми проблемами. Тому дякую всім, хто мене підтримував. Це і справді багато для мене означало. Коли я був у найгіршому стані, саме незнайомці з інтернету були поруч зі мною. Тож ще раз дякую вам всім. В моєму останньому дописі я писав про те, що займаюсь перевіркою на І П С Ш та спробую почати нове життя. Я радий повідомити, що результати чисті, і я не можу не бути радим з цього приводу. Я повністю переїхав в нове житло. Коли я вам розповідав про своє нове місце, я сказав, що це відновлена хатина. Можливо, я трохи прибрехав, насправді її відновили майже двадцять п'ять або тридцять років тому, тож вона була дещо застарілою. І я вирішив її реально оновити і залишилося лише пофарбувати кімнату для гостей, яку я перетворив на офіс. Єдине, що я не зробив сам, це електрика та сантехніка, бо я не маю ніякого поняття, як це робити, і в мене, чесно кажучи, нуль бажання отримати удар струмом або запхати руку в брудну трубу. Робота над усім цим неймовірно знімала стрес і допомагала мені очистити мої думки. Я все ще ходжу до терапевта раз на тиждень. Для тих, хто радив, ви, мабуть, врятували мені життя, тож дякую вам. Можливість виговоритись, випустити емоції та отримати потрібну пораду була кращою за все, що я мав в житті. Я все ще працюю в цій компанії. Я став більш відкритим з деякими колегами, з якими ближче спілкуюсь, а також із моїм босом із попереднього посту, завдяки порадам терапевта та вашим порадам. Також я знову звернувся до друзів і поступово повертаюсь у коло спілкування. Тепер щодо оновлень із моєю родиною та колишньою. Я вирішив, що готовий поговорити з мамою, тож трохи більше місяця тому я розблокував її на телефоні і зателефонував. І вона майже одразу підняла трубку. Я відчув в її голосі паніку. Після того, як я її запевнив, що це справді я, я запропонував зустрітися і поговорити. Вона погодилась, і наступного дня ми вже зустрілися в кафе біля її будинку. Вона була там раніше за мене і, побачивши мене, тихо розплакалась. Коли я сів, вона вибачалася знову і знову, кажучи, що могла довіряти лише їхньому слову, бо ніколи не могла собі уявити, що вони справді можуть бути разом.
Я сказав, що хоча я ціную її вибачення, те, що вона мені сказала, було ганебним і ніколи не мало б звучати від матері в адресу своєї дитини, і це показало, що вона насправді думає про мене. Вона ще більше заплакала і запевнила мене, що це неправда. Коли їй сказали, що я вдарив батька без причини, вона була така зла, а коли я з'явився вдома, вона просто дозволила гніву вийти назовні. Не бажаючи сперечатись, я вирішив рухатись далі і запитав, що вона вирішила робити з тим покидьком, моїм батьком. Вона сказала, що вони вже розлучені, вона його вигнала. З того дня, як я надіслав їй відео, вона одразу ж знайшла адвоката і подала на розлучення. Потім ми перейшли до моєї колишньої. Вона сказала, що коли я пішов, вона повернулася додому і вигнала їх обох. Їй було занадто огидно на них дивитися. Ми говорили близько години, і перед тим, як піти, я сказав, що був в темному періоді життя. І через те, що вона мені сказала, я не мав підтримки матері, коли вона мені була потрібна. І тому я не знаю, чи зможу далі підтримувати з нею близький зв'язок. Я додав, що готовий працювати над нашими з нею стосунками, але в своєму темпі. Вона зупинила мене перед виходом і сказала, що має мені щось важливе сказати. Я сів, і вона сказала, що Лора вагітна. Моя колишня, очевидно, прийшла додому моєї матері і повідомила їй про це. Вона сказала, що не знає, чи це моя дитина, чи батькова, і Лора попросила маму зв'язатися зі мною і повідомити мені. Звісно, на той час я не був на зв'язку, тож мама просто відпустила її. Ну ось і все щодо оновлення. У мене багато думок, не знаю, що робити або як почуватися. Дякую, що прочитали, і вибачте за те, що я так багато написав. Ну мені подобається колишня наречена автора, яка прийшла до мами автора. А що такое? А чого вона не прийшла до свого коханця? Чи може він її вигнав? Незрозуміло. Перейдемо до коментарів. Протягом останніх місяців я постійно згадував твою історію та сподівався, що з тобою все добре. Дякую, що написав цей апдейт. Я думаю, добре, що ти дав своїй мамі можливість розповісти її сторону історії. Тепер у тебе може з'явитись ясність щодо її виборів і чому вона так діяла. Дотримання своїх меж було правильним. Щодо вагітності твоєї колишньої, ну я не думаю, що це твоя проблема, яку тобі треба вирішувати. Вона зробила свій вибір і тепер їй доведеться зіткнутися з наслідками. Я щиро сподіваюся, що ситуація для тебе продовжить покращуватись. І автор на це відповідає. Звісно, я буду робити Д Н К-тест. Також були коментарі з питанням, чи це правда. Лора прийшла до моєї матері десь на сьомому місяці вагітності. Моя мама, звісно, не ракетний вчений, але я майже впевнений, що вона може визначити, коли хтось на сьомому місяці вагітності. Також не так багато новин щодо мого батька, бо я мало що знаю і мама теж, тож їй нічим було поділитися. Ну от на цьому історія поки що й затихла. Пост був написаний два роки тому, тож дитині вже порахуйте самі скільки років. Нових апдейтів з того часу не виходило, але якщо вони вийдуть, то я обов'язково дам вам знати. Тож дякую вам усім за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись на студію диванної аналітики.